Війни на дві тисячі двадцять п'ятий рік Дубрівської сільської ради. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, Переходимо до розгляду, це соціальні питання у нас всі закінчилися. Переходимо до розгляду земельних питань. Прошу, Олена Юріївна. Про надання дозволу громадянам на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це не витребовка, да? І є в нас, оформляють аж один, да?
Е, Марценюк Анатолій Василь Борисович, е, це Хижівка, м, переоформлення паю. В них там були виникли питання із е, переоформленням, так як було у сертифікаті Поліна Павліна, тому трохи так затягнулася справа, вже воно два роки так само вивчалося питання. Но на сьогоднішній день є рішення, є відповідний пакет документів, так, да, і що ми можемо надати дозвіл.
Є рішення суду, яке в нас, да? Угу. Є запитання? Якщо немає, прошу перейти до голосування. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до е, розгляду двадцятого запитання про затвердження технічної документації громадян із землеустрою щодо встановлення і відведення меж земельної ділянки е, в натурі на місцевості, що надається у власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Громадянину, громадянину Іванюку Анатолію Петровичу.
Е, Ну, тут у нас є сім, у нас е, сім є, да, технічної документації.
І, ні, там їх кілька. Сім, да?
Е, Також е, вони підготовлені згідно е, права власності на будівлю. Так як ми знаємо, що на сьогоднішній день передаються лише для обслуговування житлових будинків, це до двадцяти п'яти сотих. Е, з- Ну, я перечитаю, можливо. Е, Це Мукосій Ольга Іовна, село Мокре.
Да, кожного.
Е, Юрчук Микола Іванович, е, село Мокре. Е, Петрук Микола Васильович, село Дубрівка. Е, Кирилюк Жанна Домініківна, е, село Мокре. Е, Іванець Любов Матвіївна, е, це в нас село Дубрівка. Е, Василюк Андрій Дмитрович, село Дубрівка. І Блиндюк Любов Володимирівна, теж село Дубрівка.
Угу.
Сім чоловік на сьогоднішній день.
Е, прошу перейти до затвердження технічної документації по питанню. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, переходимо до розгляду двадцять першого запитання нашого порядку денного про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Петрівна? Ви за, проти? За.
Ну, я ж за себе ж не буду.
А, то у вас. А, ви
А там ваше є?
Да, там одна тільки.
Ну, Микола
А, все, я, я прослухав. Тут візьміть, не враховуйте, щоб не було конфлікту інтересів.
Да, да. Угу.
Я за тими за, а
Да-да, да-да, да. Ну, понятно. Не голосували.
Е, По цьому питанню у нас е, дві є технічні документації: Шинкарук Ольга Васильівна, ем, Олег Васильович і Кулішов Юрій Васильович.
я ж
Е, Це в них оформлення земельної частки паю, тобто вже всі документи підготовлені і потребує лише затвердження для так, невитребувані земельні частки паї для передачі у власність.
Це теж не витребовка. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Е, Переходимо до розгляду двадцять другого запитання про зменшення площі земельної ділянки комунальної власності та внесення змін до конфігурації та її місця розташування. Це як були...
Це в нас земельні діляночки, що проінвентаризовані комунальної власності великі території, але на сьогоднішній день там є, що е, потрапили земельні ділянки приватної власності. Тобто людям надали державні акти, вони там користувалися, але проінвентаризували, не враховуючи цих е, діляночок. Це в нас є такі дві заяви. Е, Клімчук Степан Іванович, е, земельна діляночка потрібно зменшити на тридцять сотих. І Корнатовський Віталій Валентинович, е, теж земельна діляночка потрібно зменшити на сорок сотих.
Е, Прошу лічильну комісію, коли перейдемо до голосування, я за дане питання не голосую, є конфлікт інтересів, це мій родич. Е, Тому прошу перейти до голосування. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Дякую.
Мгм.
Е, Переходимо до розгляду двадцять третього запитання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для місцевості П П «Галікс Агро».
Це створення друге рішення. Є запитання.
Знайшли вони два, дві невитребовки, да, на загальну площу, наскільки пам'ятаю, до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти гектарів, да, чи скільки там?
Так, дві невитримки. Ні, вісім. Да, да, там е, чотирнадцять п'ятдесят.
Хай виготовлюють е, технічну документацію і беруть в оренду.
Да, тоді передаю, передамо в оренду. Це вже коли буде затвердження технічної документації, ми зможемо надати на відповідний розмір орендної плати і с- термін.
Да.
Вже піз- при затвердженні.
Поки що надаємо дозвіл на виготовлення технічки. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, Переходимо до розгляду двадцять четвертого запитання про затвердження прийнятих у міжсесійний період розпоряджень сільського голови.
Е, Прошу затвердити е, рішення виконкому номер шістдесят вісім від вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року, де надавалася матеріальна допомога на лікування і одноразова допомога до ювілейних дат громадянам і для вирішення соціально-побутових е, в загальній сумі на шістнадцять п'ятсот. І е, так само рішення виконавчого комітету про надання матеріальної допомоги на ліквідацію пожежі, це було надано громадянці Ліщук Надії Фе-, Наталії Федорівні, жительці село Мокре, на ліквідацію пожежі в сумі п'ятдесят тисяч. Е, рішення виконавчого комітету номер сімдесят чотири від двадцятого листопада цього року, де було надано грошову, е, матеріальну допомогу на лікування після оперативного втручання громадянам, е, також грошову допомогу до ювілейної дати громадянам і для вирішення соціально-побутових умов, е, в загальній сумі на двадцять три тисячі з половиною.
Е, Прошу затвердити прийняті в міжсесійний період мої розпорядження. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, так як є конфлікт інтересів щодо двадцять п'ятого запитання по оплаті праці мого, я прошу вашого дозволу звільнити.
Звіль... Е, дати дозвіл, щоб я звільнив.
Так.
Звіль... Звільнити мене із
Переходимо до питання про оплати праці сільського голови в дві тисячі двадцять п'ятому році.
від розгляду цього.
Встановити та надавати та виплачувати Дубрівському сільському голові Ківчуку Павлу Павловичу надбавку за восьмий ранг посадової особи місцевого самоврядування, надбавку за особливо важливої роботи у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та надбавки за вислугу років, премію за особовий внесок у загальні результати роботи щомісяця у розмірі сто відсотків включно до посадового окладу в межах фонду преміювання та економії фонду оплати праці. Премії до державних професійних свят та ювілейних дат у розмірі не вище посадового окладу в межах фонду оплати праці. Матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровленні при наданні щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячної середньої зарплати. Виплати здійснювати у межах затвердженого фонду оплати праці на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Умови оплати праці, затверджені даним рішенням, зас-, буде застосовуватися з першого січня двадцять п'ятого року. Кого пропозиції, думки, хто?
Якщо за стаж виплачують сільському голові, так давайте всім працівникам за стаж добавку давайте. У мене така пропозиція. Хочуть, то обіжаються, хочуть ні. Всім. Кого стажу багато?
Ні, тут дивіться,
Ну,
Ні, ну чого?
е, вислуга років, дивіться, вона регламентується законом.
Всім тим можна вислуга років.
Тут вислуга років для службовця, сільського голови, заступника, секретаря регламентується двісті шістдесят восьмою постановою.
восьмою постановою.
За стільки-то років така відсоток, такий ранг також ви, ну, немає для технічних працівників за вислугу років.
Ну, звісно. Це ж хіба люди? Це ж не люди.
Ну,
Ну тут вже не, не, не грає роль
Це ж не ми визначаємо, це визначається законом.
е, дивіться, кому було, е, хтось технічний
сільської ради, щоб ви зрозуміли.
Багато залежить і від сільської ради.
працівник, хтось педагог.
Нема нічого.
Да.
Що вам заважало бути педагогом і отримувати, ну,
Що вони гроші виробляють?
Ну, при чому сільської?
достойну заробітну плату? Ну, давайте не будемо переходити на якісь особистості.
Ну, згідно постанови двісті шістдесят восьмої, надбавки за виконання особливо важливої роботи у розмірі п'ятдесят відсотків більше дати не, не можна. Ну, не передбачається.
Алло.
Я голосую.
Та на голосування.
Так, ставлю пе-, дане питання для, на голосування.
Вислуга, вислуга років теж
Хто за? Проти? Рішення прийнято.
Можливо, хтось з депутатів не почув, що звіритися по земельному податку.
Я.
І хто не заплатив, будь ласка, заплатіть.
Да, бо
Рік закінчується, нараховуються штрафні санкції і пеня за несплату.
всі, кого бачите, да, дійсно потрібно буде звіритися по земельному податку. Да, от наголошуємо, бо це справа, можливо, будь таке, що і підприємство, яке орендує земельну ділянку того чи іншого громадянина, воно платить, але податковій цієї відмітки нема, і податкова ще автоматично на громадянина знову ж таки нараховує ці мінімальне податкове навантаження.
Це випадок в тому, якщо оренда здана, орендар виплачує все необхідне, але людині прийшло і земельний податок, і з двадцять другого року мінімальне податкове зобов'язання. Якщо земельний податок за пай це буде триста гривень, то ем пе зе це буде дві з половиною три. Ось так, щоб ви це розуміли.
Ми це розуміємо.
Двісті, да, да, да.
Ну, депутати цього не донесуть до людей.
Не донесуть, але щоб ви, якщо вас будуть запитувати, да, ми спрацюємо.
То мені кажеться, що треба, щоб, ну, це краще знаєте ви.
Дивіться, ми спрацюємо на своєму рівні, але щоб ви розуміли, що така проблема є, можливо, вас хтось буде запитувати.
Ви ж все бачите по кожному населеному пункту, хто це має.
Ви, ми, ми даємо оголошення, і там телефон це є.
Е,
Ну, не так багато, я вам скажу.
Я вам говорю, що якщо до вас будуть звертатися, щоб ви знали, що така проблема є і як можна підказати людині. Якщо не донесеться десь якимось нашим шляхом. Домовились? Дорогі друзі, ще раз вам хочу подякувати за те, що зібралися сьогодні, обговорили і погодили кучу запитань. Тому кожному із вас дякую, щира шана.
Запитання є ще. Та мене, бо, бо мене, мене вже, вже ти, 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 ти депутат розберешся. Там собачки такі вели, великі, причому. Спочатку вони, вони по королях ходили, зараз вже пере, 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 перейшли по, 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 по курах. Вже, вже.
Власник є?
Стріляти нельзя.
Власник є?
Нема.
На топливному також.
Так що з ними щось треба робити.
Миколайович, що ми можемо зробити?
Ще олію не беруть поки.
Треба шукати притулок для даних собак. Це один вихід.
Це, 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 як, якщо буду, будуть стріляти, як, якщо хто не, не, не будеш ходити фамілію питати, то, то, то їх уберуть.
Ну, ви ж розумієте, згідно чинного законодавства, я мушу йти.
Я понімаю, ну.
Зараз е, однозначно будуть звернення громадян. А якщо собака безпритульний, треба шукати для них притулок. Це все, що ми зараз згідно чинного законодавства можемо зробити.
Створиш можна.
Ну, я думаю, ви проголосуєте, виділите бюджет.
І буде возити.
Ні, буду,
Що нас
А, а я буду під, а
Санаторію.
є там але
я буду підтримувати завжди дану ініціативу.
буду, будуть по, а
Підтримуйте.
і будуть
як покус, покусають
Давайте в наступному році.
е, я, я його, дивіться, дивіться.
кого?
Е, Дивіться, на слідуючій сесії я можу дати при звітуванні, я можу до вас
Мама йому звернулася.
Не було.
звернутися з таким, з такою
Я повірте, що я сам.
На ліку на що, на що зверталася?
пропозицією, щоб ми створили притулок на території Дубрівської територіальної громади.
Дивіться, давайте я з цим розберуся.
І щоб ви підтримували, виділили кошти.
Ми не можемо бути, чи ми відмовили, чи дивіться.
Сказала, що там якийсь є закон, що її йому положена допомога.
Петьган.
Ти сказала, що нема ніякого у вас розпорядження.
Петьган, дивіться.
Вона мені казала додаток п'ятий по формі.
Вона по додаток п'ятий приходила.
Ми по додатку п'ятому нікому ніякої допомоги не даємо.
Ну, так.
Тільки на лікування або оперативне втручання, на
Е,
Правильно, а йому зробили операцію.
реабілітацію.
За скільки?
дивіться. Я з цим, я з цим питанням розберусь. У мене є особисто Сашин номер, я його наберу і розберусь.
Ні, ну це.
Хорошо, добре, дякую. Тань, запиши, мені скажеш.
Ні, ну треба ж йому, він не разу.
Без проблем, без проблем. Я ж кажу, ми нікому із військових не, не відмовляли.
Вже він третій раз оперував.
До речі, ось у нас є заява військового е, Прокопчук.
Прокопчука. Прокопчука.
Да, теж в нього там без кінцівки залишився двадцять п'ять тисяч, він попросив, ми йому
Володимира Миколайовича. Да.
Третій раз оперірований, ні разу допомоги не дали.
виділяємо. Е, повірте, що якби зверталися.
Людина не зверталась, я ще раз вам пояснюю.
Я розберуся. По-любому, я з цим розберуся, бо Саша він дійсно, він тоді спину вготовив, він і так спиною той пішов, а це вготовив там ще більше, я знаю його ситуацію.
Ну, зразу у них була, була можливість Да. Зараз зразу у них була можливість не звертатися, дівчата допомагали, сестри.
Я його обов'язково наберу. Можливо, є ще запитання до мене?
А зараз уже, може, їм треба допомагати.
Якщо ні, тридцять третю сесію восьмого скликання сьогоднішнього числа оголошую закритою.
Ви заяву напишете і все.
Дякую вам всім.
Музику не включаєш?
Григорій Петрович.